Позивний Ісус, військовослужбовець 5-го прикордонного загону РУБпАК «Прайм». Літаємо на мавіках, почав літати на мавіках з вересня 23-го року. Вже облітали дуже багато моделей, починаючи з другого мавіка, закінчуючи от матрасом 4Т, майже новий прийшов до нас. Дуже ефективний в плані роботи, в плані розвідки, в плані ураження живих цілей, в плані коригування. Адже завдяки допомогі людей ми збираємо антени, посилення сигналу і можемо залітати на відстані до 15 кілометрів. І уражати живу ціль противника на відстані до 10 кілометрів скидами. Завдяки сумській спільноті і завдяки деяким волонтерам, а саме волонтер Дмитро, є у нас сумський, хто з міста Суми, той знає його. Вони допомагають нам збирати кошти та придбати антени посилення сигналу. Перечислювати не буду, адже їх багато. Допомагають екофлошки збирати, генератори, з автівками дуже допомагають. Наші люди неповідимі. У 2020 році мені зателефонували з воєнкомату і сказали: приходь завтра, получай повістку на строкову службу. Я прийшов, воєнком був у шоці, <laughs> що я самостійно прийшов. От, відслужив строкову службу в прикордонній службі. Пішов, була у мене демобілізація 13 січня 22 року. <laughs> 40 днів демобілізації, після цього почалася війна. 24 лютого мені зателефонував батько о 4 годині ранку, сказав, почалася війна. Я не думав ні про що, я відвів свою майбутню дружину, відвів додому, прийшов сам додому, переодягнувся в форму та пішов в воєнкомат. Служив у декількох місцях до потрапляння до РУПАКа. І я вам хочу сказати, що РУБпАК «Прайм» – це місце, де дійсно хочеться служити, адже всі наші офіцери – це бойові командири. Знають, що таке окопи, безпосередньо самі перебуваючи там. Тому відношення командування до нас шикарно, чесно, шикарно. У нас більш дружні відносини, я не відчуваю ніякого дискомфорту, спілкуючись з керівництвом. Тому супер, колектив чудовий. У вільний час ми можемо тренуватися. Мені дуже подобається те, що наразі ми стараємося літати на усіх типах. Тобто, не дивлячись на те, що я літаю мавіком, ми можемо дивитися, як літають хлопці на крилах, як літають на великих агродронах. Ми також чомусь навчаємося, тобто ми взаємозамінімі. <laughs> Люди дуже потрібні. Хотілося б, мабуть, щоб це відео більше людей побачило, і вони зрозуміли, що дійсно є підрозділи там, де тебе поважають, там, де тебе цінують як людину. У нас навіть був випадок, коли Їдучи на позицію, не буду називати населений пункт, їдучи на позицію, до нас в автівку залетіла FPV-шка. У нас відірвало колесо, і ми 20 кілометрів їхали на трьох колесах. Ми приїхали на КСП до керівника, ми йому сказали, що нам потрібна нова машина для того, щоб поміняти хлопців. Він сказав: ви що, чудите? Яка машина? Завтра на лікарняний. Та щоб у мене раніше було, щоб у нас взагалі раніше контузія не рахувалася як хвороба. А тут за нас дійсно піклується наше керівництво. Хлопці, якщо не ви, то ніхто. Тому приєднуйтесь до нас.